Я говорю про те, що ми обговорювали і що ми піднімали. Я ж там була присутня, а ви, напевно, ні. Друге, що підняла пані Фріз, і це теж обговорювалося, але, наскільки я розумію, жодних рішень не приймалося. Про те, що, як правильно сказав пан Павло, нас, е, усиновлення є, ну, найбільшою такою фор- формою прийняття дитини в родину як рідну. І от коли батьки усиновлюють дитину, вона стає абсолютно рівною з іншими дітьми, рідними чи нерідними, і ті батьки стають саме батьками. Ніхто вже не використовує до них статусу усиновлення, є таємниця усиновлення і так далі. Вона в нас сьогодні збережена. Тобто це рідні батьки, батько і мама. І постало питання, що є певна несправедливість, коли батьки, які народили дітей, ну, мають мати трьох дітей, щоб отримати відстрочку. А батьки, які усиновили, ну, по суті, скористались тими самими правами на, ну, не народили біологічно, але взяли дитину в родину на правах рідної, їм достатньо всього одну дитину усиновити, щоби отримати таку відстрочку і мати всього одну дитину. І що, якщо ми урівнюємо в правах біологічних батьків та усиновлювачів у всіх інших аспектах, то й доречно говорити про те, що тільки ті батьки, незалежно як вони умовно набули цю дитину, чи в результаті усиновлення, чи в результаті біологічного народження, відстрочку отримували всі, хто має троє дітей, а не тільки одну. Ось що обговорювалося. Насправді, я думаю, що в тому сенс якийсь є. Ми муси... Але, знову ж таки, на тому комітеті просто збирали скоп правок, і, наскільки я розумію, має бути ще обговорення е, уже подетально, що враховувати, чого не враховувати. Це дискусія, це складна дискусія. Ми всі сьогодні розуміємо, що е, нам потрібно воювати, і, на жаль, є різні е, маніпуляції в тому числі.
Ваша позиція яка?
І коли ми говоримо, е, хто має право, а хто не має право, е, це складна дискусія. Я, наприклад, не знаю, чи є сенс е, ну, розмежовувати тих батьків, які народили, і тих, які усиновили. Можливо, є, а можливо, нема. Але це, знову ж таки, питання, в тому числі народних депутатів. Я думаю, що коли вони піднімаються, вони мають щиро обговорюватися, і ми маємо зважувати всі за і проти.